Щиро вітаємо вас, друзі! Слава Ісусу Христу! В рубриці «Мисли біблійно» ми звернемо нашу увагу на одну дуже відому розмову Ісуса, яка описана Євангелія від Івана в 4 розділі «Бесіда з самарянкою». Євангелія від Івана дуже особливе в тому, що в ньому відображається божественність Ісуса Христа. Але разом з тим людськість цього Євангелія є в тому, що в ньому дуже багато місця за об'ємом, обсягом інформації вділяється бесіді Ісуса саме з людьми. І це дуже добре, коли божественність Ісуса Христа, що Він як Творець, що Він як Син Божий, показує свою велич і могутність, бесідуючи з людьми. Він дуже дотичний, особливо в цьому Євангелії, до переживань людських сердець. В бесіді з самарянкою, напевно, один із ключових віршів говорить про поклоніння. 24-й вірш, де Ісус каже, що Бог є дух, і ті, які поклоняються Йому, повинні поклонятися в дусі та істині. Головна тема пов'язана із поклонінням. І на перший погляд, і це так і є, але хочемо звернути нашу увагу на певні повчання з цієї історії для нашого життя. Ми можемо подивитися на самарянку як на образ церкви. І подивитись на самарянку як на образ особисто кожного із нас. Церква Ісуса Христа з боку оточуючого світу, вона відчувала подібні переживання, які відчувала самарянка. Жінка, яка не зовсім, як говорить традиція і багато коментаторів Біблії, мала гарну репутацію в суспільстві. Вона йшла вдень по воду, коли було менше людей біля криниці. Ісус спілкувався з нею. Іудеї взагалі самарян вважали на самому нижчому в суспільстві, в спілкуванні рівні взаємостосунків і зневажали їх. Була релігійна ворожнеча. Було часто несприйняття тих чи інших Божих істин. Але самарянка мала свою систему цінностей, поклоніння, вона бесідувалась на цій горі чи в Єрусалимі, як ви, юдеї, кажете, де потрібно поклонятися. Але Ісус бачив її серце. Ця історія закінчується тим, що вона, коли почула правду про себе, про своє особисте життя, про свій сімейний стан, відбулася внутрішня переміна в її серці. І ця переміна виразилась в певному рішенні і в певних діях. Вона залишила свого водоноса і побігла назад у місто, в публічне середовище, в суспільство і засвідчила про Ісуса Христа. І 29-й вірш 4 розділу Івана говорить такі слова. «Ходіть і подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила. Чи часом він не Христос?»
Що змінилося із тієї людини, яка уникала суспільства, спілкування з людьми, і після бесіди з Ісусом вона повернулася у суспільство. Призначення церкви Ісуса Христа не бути в ізоляції, не бути в монастирі, а відповідати, особливо у наш час, на виклики суспільства. Нам інколи, як церкві, дуже хорошо бути в своєму середовищі, в своєму колі спілкування, говорити про певні духовно-богословські, теологічні різні теми, гіпотези, як то служіння, поклоніння Богу, читання Біблії, молитва. Але коли Ісус говорив про правду, про правду її життя, про те, хто Він є, і пізнаючи Його, хто Він є, вона прийняла рішення піти в світ і розказати іншим. Істина є в тому, що життя кожного із нас особисто і церкви Ісуса Христа – це бути в світі, це бути сіллю, це бути світлом у цьому світі. А це означає, що ми маємо слухати те, що каже Христос, і чим ближче ми є в спілкуванні з Ним, чим більше ми дізнаємось правду про Нього, хто Він є, це і є справжнє поклоніння. Чим більше ми пізнаємо правду про себе, це теж є поклоніння, як спосіб життя. Тому що поклоніння – це не про нас, це про Бога. І коли ми пізнаємо Його, коли ми відкриваємось перед Ним, коли ми захоплюємось Ісусом Христом, це не залишає нас байдужим виконувати призначення церкви благовістя і піти в світ і розказати про Ісуса Христа. Такими словами, як сказала самарянка, підіть і подивіться, come and see. Те, що бачите тут зображення і напис на футболці, це є додаткове нагадування про те, як ми живемо. Чи можемо ми територію нашого простору життя, особистого життя, робочого місця, мого спілкування в середовищі сім'ї? Чи можемо ми назвати церковне наше життя, різні напрямки життя і служіння помісної церкви тим місцем, де люди можуть прийти і побачити Ісуса Христа? Як служителі і лідери церкви, задайте собі запитання, а чи ті служіння і як ми їх звершуємо? Чи є вони тим місцем, коли члени церкви можуть запросити нецерковних людей на місце спілкування з Ісусом, подібно до самарянки? Прийдіть і подивіться. Дуже важливо, щоб церква могла бути тим середовищем, щоб показати Ісуса Христа. Я багато раз чув фразу, що важливо, щоб не на людей дивитись. Дивіться на Ісуса Христа. Частково це є правдива фраза. Але давайте на іншу сторону задумаємось над іншою частиною відповідальності нашого життя – поклоніння Богу, благовістя – це дуже важливі фактори, які впливають на нас, на наше поклоніння, на наш спосіб життя. Сьогодні церква Ісуса Христа, як помісна община і як в загальному вселенське розуміння, Церква Христова, яка складається із відроджених людей усіх часів і народів, які поклоняються Богу, які довірили життя Ісусу Христу, які служать Йому, які збудовують один одного і благовістять Євангелія іншим людям, це і є церква Ісуса Христа. Але дуже важливо пам'ятати, що в кожному поколінні, в історії людства, церква Ісуса Христа є його вираженням. Церква Ісуса Христа як помісна община, так і в загальному вселенське тіло – це є видиме вираження в нашому суспільстві Церкви Божої. І сьогодні дуже важливо, щоб ми могли мислити біблійно, про що ми говоримо, про що ми думаємо, які ми робимо дії, які ми приймаємо рішення. Ісус фокусує нас на тому, щоб ми йшли в світ і проповідували Євангеліє. Наше життя, простір нашого життя має стати тим місцем, де відображається Христос. Сьогодні ми маємо показати Ісуса. Дивлячись на нас, чи можуть люди в нас побачити Ісуса Христа? Реакція на свідчення самарянки, 39-й вірш. Багато самарійців з того міста повірили в нього через слова, які засвідчила жінка. І потім жінці, ми читаємо 42-й вірш, вони сказали: вже не через твоє свідчення віримо, а тому що самі чули та знаємо, що він справжній Спаситель світу, Христос. Ми можемо сказати, а які бар'єри стоять в нашому житті, в служінні, в лідерстві, в духовній праці, в повсякденному житті, які закривають в нашому житті Ісуса Христа. Однією з найбільших проблем це є, перше, небажання бачити потреб навколо нас. Друге, це нездатність змінюватись. Самарянка залишила свій водонос, вона пішла і засвідчила іншим людям. Що в цьому відношенні робили апостоли, які в цей момент, коли Ісус біля криниці бесідував з самарянкою, пішли в місто купити їжі? По-перше, вони здивувались, коли почули бесіду Ісуса. По-друге, Ісус дав їм гарне дуже свідчення. І саме своїм свідченням, своїми словами і своїми настановами Ісус показав, що є найбільшою часто перешкодою в Євангелії. І Він звертається до апостолів і каже: ви говорите, що за 4 місяці настануть жнива, а я кажу вам, підійміть ваші очі і погляньте на ниви, як вже дозріли для жнив.
Хто жне, той одержує нагороду і збирає врожай для вічного життя, щоб разом раділи ті, хто сіє і хто жне. Адже тут справджується приказка: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати там, де ви не трудились, інші трудились, а ви пожинаєте їхню працю. Христос зосереджує увагу учнів, щоб вони підняли свої очі від буденності і подивились на реальність життя. Їм потрібно було переступити бар'єри для того, щоб бесідувати з самарянкою. Це були національні бар'єри, це були релігійні бар'єри. Але Христос показує їхню здатність людей, як Церкви Божої, змінюватись, дивитись на ті потреби, які є навколо нас, і йти з Євангелієм. Ми сьогодні, дивлячись навколо себе, можемо побачити, а як церква змінює своє відношення до військових, як ми служимо потребуючим людям. Євангельські церкви ми можемо десь певною мірою, навіть і в хорошому розумінні порівнювати, і десь навіть, можливо, і засуджувати, хоча це не є правильно. Інші традиційні церкви, казати, там ікони, там десь інші якісь певні традиції. Але небезпека в тому, що релігійність і традиційність якраз і стає перешкодою. Такою перешкодою була бесіда Ісуса з самарянкою на тему поклоніння, де правильніше поклонятись, як правильніше поклонятись. Перешкодою для благовістя було для апостолів те, що в них було розуміння, чому Ісус, як чоловік, іудей, бесідує з самарянкою. Але Христос показав, що та людина, яка шукає Бога, вона знаходить його і залишається небайдужою. Саме життя кожного із нас і служіння помісної церкви, особливо в наш час, де є багато війни, болю і страждання, це здатність змінюватись, це здатність служити потребуючим людям і зробити територію нашого життя, територію навколо себе, служіння помісної церкви, орієнтуватись на цей світ, люблячи людей, турбуючись про них, як на те місце, на яке люди прийдуть і побачать в нас, в нашому житті Ісуса Христа. Нехай цей заклик, який в 29-му вірші 4 розділу Івана «Ходіть і подивіться на чоловіка, який сказав правду про мене», буде певною мірою критерієм і гаслом нашого життя. А чи можеш ти, дорогий друже, сказати «Come and see», прийди і подивись. І коли люди прийдуть і подивляться ближче в наше життя, чи побачать вони там Ісуса? А це є найбільша цінність і найбільша потреба як для Бога, так і для неспасених людей побачити в нас Ісуса. Нехай Бог зміцнює, надихає нас через такі прості бесіди, теми, які описані в Євангелії, де божественність Ісуса відкривається на фоні того, як люди проходять певні проблеми в своєму серці і в своєму житті. І щоб наше життя було за принципом come and see. І будуть великі результати. Ця жінка, яка зневажалась суспільством, вона отримала підбадьорення, коли засвідчила про Бога. Їй сказали: вже не тільки по твоїм словам віримо, а ми дійсно прийшли і побачили, що Христос є Син Божий, надія світу. Це те, що потребує кожен із нас і люди навколо нас. Нехай Бог нас цьому благословить.